Як вирішиться задумане? Дивіться, очікуйте на хороші новини. Бачу, що було нелегко. І взагалі карти вас попереджають, не робіть ризикованих вчинків. Тобто та ситуація, про яку ви думаєте, те, що зараз відбувається у вашому житті, ви щось хочете зробити. Так робіть, не зупиняйтеся. Можливо, ви дійсно чекаєте, що вам подзвонять і скажуть, що ваші документи на розгляді, і ви переживаєте, так, і чекаєте, не знаєте, що робити. Вже довго цей час, період часу ви не чуєте ніякої відповіді, і ви думаєте, можливо, ще прислати їм листа, ще якісь документи додати. Нічого не робіть такого необдуманого і ризикованого. Також будьте взагалі обережні в дорозі. Не спішіть, переходьте у вказаному місці дорогу, будьте обережні в транспорті, слідкуйте за собою, тому що можна травмувати ноги або руки, кінцівки. Так? І взагалі ось ваше життя у всіх сферах прийде до балансу. Тож, як завершиться? Хороші новини йдуть, а це означає, що все буде на вашу користь, завершиться, та? Також ось хто, можливо, мав проблеми зі слухом, так, або взагалі зі здоров'ям, або от давно не чув про людей, можливо, це про безвісті зниклих також, то ви почуєте, ці новини прийдуть до вас, ви дізнаєтеся, що і як з людьми, і це будуть хороші новини. Тобто ви зустрінете своїх людей, можливо, яких давно шукали, які не відгукуються, так? Можливо, це ваші родичі, близькі. Тобто дуже гарні новини взагалі йдуть з усіх сфер у ваше життя. Також щодо ось цієї карти, щоб ось ваше життя було в балансі, просто ще час трошки почекати. Не тисніть на себе. Можливо, ви зараз бачите, що нічого не відбувається, абсолютно, так? І от не мучте себе цим, довіртеся собі, розслабтеся. Інколи такі періоди потрібні, необхідні, тому що дійсно все налагодиться. Ви знайдете свою другу половинку, ви знайдете роботу, ви отримаєте підвищення чи закриєте нарешті той кредит. Тобто просто довіртеся, ще трошки і все налагодиться. Дайте час собі і подіям, щоб вони склалися якнайкраще для вас.